На території Нововоронцовської громади відбувалися і жорстокі бойові дії, і обстріли, і була окупація. І це все той пласт історії, який треба зберегти. Ми зараз з вами проживаємо живу історію майже один в один із тим, як було в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. Та сама окупація, той самий ворог, той самий окупант, той самий нацист, по-чесному, і майже та сама матеріальна культура. Ті самі побиті танки, побита техніка, окопи, траншеї, майже в тих самих місцях. До абсурду навіть. От. І відповідно орки після себе, окупанти після себе залишають майже ту саму матеріальну культуру, яку після себе залишали і нацисти. Це і документи, і одяг, і е, взуття, і спорядження, і зброя, і бронетехніка. І у мене, як у історика, у пошуковця, краєзнавця і музей, і музейника в першу чергу, е, є величезне бажання це зберегти, щоб потім, через п'ять-десять років, коли ми почнемо, ну, якби по логіки говорити про те, що треба розповідати і пам'ятати, вже буде пізно, бо це все буде втрачено. І тому я спільно з одеськими нашими партнерами із громадської організації «Суспільство та історична спадщина» вже провели перший рейд по фіксації присутності російських окупантів на території громади. Що це саме було? В першу чергу це фото-відеофіксація, як вони жили в школі в Хрещенівці. Дуже еталонно вони там жили. Про що я говорю? Це е, класи, в яких жили окупанти, в яких же вони жили, спали, їли, ходили в туалет. І це все ми бачимо на власні очі. Це, ну, до прикладу, там, ну, це якби це також це наша історія, і це не видумки, це, це те, що ми бачимо на свої очі. В Хрещенівській школі було, ну, є два поверхи, вона двоповерхова. На кожному поверсі є туалет. Зроблений цей туалет, був реновація туалету у дві тисячі двадцять першому році. Це унітази, це кахля, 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 плитка кахельна і ну, нормальні умови для роздумів в туалеті. Окупанти, відповідно, зайнявши Хрещенівку, водопостачання припинилося, і вони, вибачте, наробили повний унітаз, і для, не, вони не, вони не організували ручний підвоз або піднос води для того, щоб каналізаційна система працювала. Ні, вони просто почали ходити в туалет біля унітазу і, і відповідно поставили перед собою картину Шевченка і, власне, обляпали її тим, чим могли обляпати. Тобто це всі їхні цінності. Більше того скажу, в цій же Хрещенівці ми фіксували і на фото, і на відео, як вони вчиняли з музейними експонатами шкільного музею.
який був, ну, відверто таким радянським, там Карли Маркси, Леніни, ну, він такий, от, знаєте, ну, стандартний сільський музей. І, відповідно, на лбу Леніна було написано е, напрямок, по якому пішов крейсер «Москва», і на, на лбу Леніна, на лбу їхнього дідушки Леніна. Герб, серп і молот були розбиті, розстріляні, ну і так далі. Там фотографії героїв соцтруда були теж пожмакані, викинуті. Тобто ось така їхня культура. І це ми все фіксували. Паралельно з тим ми збирали в всю їхню матеріальну культуру берці, кітеля, одяг, спорядження, там якісь там гільзи, тубуси і так далі для створення майбутнього музею української вітчизняної війни. І м, хочемо це продовжувати робити далі, але знову ж таки ми втикаємося в матеріальні труднощі, бо одеситам треба сюди приїхати, треба їм за що жити, ну, навіть я їх там покормлю, одіну, ну, треба заправляти машину, треба, до прикладу, хочемо, у нас біля Осокорівки стоїть наш Б Т Р, в якому загинуло два наших солдата із вісімдесятої аеромобільної при першому штурмі села Осокорівка. Село Осокорівка – перший населений пункт Херсонської області, який був звільнений з-під окупантів. І саме під час цього штурму загинуло два наших бійця. Цей Б Т Р до сих пір там стоїть. Він вигорівший, але він стоїть. І я його хочу зберегти для нашої історії, бо для всього Зе Се У це просто згорівший Б Т Р. А для нас, для Осокорівки, це той Б Т Р, в якому загинуло два визволителя, завдяки яким Осокорівку звільнили. Це зовсім інші, зовсім інша цінність. А для того, щоб його елементарно підняти на кран, положити на е, транспортер, на трал і вивести хоча б в двір музею нинішнього, для цього треба знову ж таки впираємося в кошти. Все, куди не тикнись, всюди треба кошти. І знову ж таки, ну, зараз шукаємо їх. Звісно, тури будуть. Я більше того скажу, навіть в нашій компанії, в якій я працював, а я все одно я працював в, але все одно вважаю її нашою і моєю в тому числі, бо, я повторюся, як родина, навіть от в їхній, в їхньому світшоті сижу. А, так от, вони вже є. Наша компанія створила онлайн-тур по Чорнобаївці для збору донатів. Звісно, Чорнобаївка пережила величезне горе, бо за всіма цими мемами, які створювалися про Чорнобаївку, стояли людські життя, людський добробут, бо ці всі вибухи і прильоти, вони, звісно, супроводжувалися руйнаціями. Це перше. І, звісно, тури будуть, бо ідіотизм окупантів, а я це говорю в прямому цьому, в сенсі цього слова, ідіотизм, він просто космічний. І не тільки в Чорнобаївці, а й в інших локаціях, в тому числі і на нашій громаді. Дуже багато е- Ну, я б не назвав ці ситуації анекдотичними чи кумедними, бо це гибель живих істот, але все одно дуже багато таких е, дуже цікавих ситуацій, дуже цікавих випадків, коли е, окупанти вчиняли максимально нелогічно, про що хочеться розповідати, і ми будемо про це розповідати обов'язково. Паралельно з цим, паралельно абсолютно з цим, вистачає, на жаль, е- ситуацій або прикладів м- геройства і втрат наших солдат, наших захисників. Ну і паралельно і волонтерських історій також вистачає. Я скільки вивіз людей з окупації, скільки є історій, там, де і догола роздівали, і на, на розстріл водили, і якимось чином вижив. І, власне, звісно, це все буде об'єднуватись в екскурсії, в тури. І наш кавун, звісно, наш відомий, вже майже на весь світ відомий кавун. Ось зараз покажу, як у нас робимо ось такі наклейки до цього кавуна і такі ж самі патчі. І, власне, це вже наш бренд. До речі, війна, війна, яка, яка, яка клята і яка невиносима, вона створила так давно шукаємий бренд нашої громади. Бо е, ми давно про ну, билися, ну не то, що билися, я як краєзнавець, як турист і як е, той, хто роз, намагався розвивати туризм в своєму регіоні, штучно намагав качати і розкачувати, що саме кавун є нашим брендом, що це наш... І багато хто цього не сприймав, бо ну кавун та й кавун. А зараз, коли на цьому кавуні стояли кадирівці, і наш кавун вистояв, кадирівці не вистояли, а кавунчик вистояв, дуже посічений, побитий, але вистояв. І е, кавун як символ Херсонщини, він став реально брендом нашої громади. І це величезний успіх, бо е, не, не кожна громада може е, похизуватись таким відомим вже брендом е, і смачним брендом, я б так сказав.